Готуємо неймовірно смачний, він же кекс, вони ж кекси апельсинові. Точно вашим дітям сподобається, готуйте, це дуже смачно. Сьогодні ми готуємо з Григорієм дуже смачні кекси апельсинові, да? Якщо у вас немає Григорія, то що?
Угу. Не начинайся.
Навіть не починайте, бо у вас точно так само не вийде. Готувати насправді дуже просто. Апельсини важливо купити смачні, сподіваюся, у вас весною є де добути їх. Треба зняти з них цедру з усіх. З цього можна, в принципі, починати.
Мамуся, можно друга?
Другого терку тобі цю велику? Таку?
Так.
Давай. Тримай. А далі все дуже просто. Це справді той рецепт, коли можна просто все змішати. Все змішуєте, потім додаєте муку, все. Але готується блендером, майте на увазі.
Угу.
Давай. Цедру, бачиш? Глибоко не протирай сильно. Отак, да. І тепер розвертай. Да. І так от по всьому периметру.
Угу. А ты иди свое дело делай.
Давай, давай.
Не, не, иди на стуле.
Зняти шкурку з ваших апельсинів, бо іначе буде горчити. Да? Тому знімаємо шкурку, закидаємо, туди ж додаємо там яйця, масло, цукор, да?
Так.
Григорій десь бігав, пропустив, да? Ну нічого. Дивіться, треба очистити обов'язково апельсин один від шкурки. І висипаємо в нашу ємність все, окрім муки. А потім будемо блендер. Дивіться, щоб косточки <laughs> з апельсинів не попадали. Далі будемо блендером все-все перебивати. Масло. Тут у нас було яйце, просто його вже закинули сюди. Давай наступні інгредієнти всі. Ти ж так висипай, щоб всім було видно, що ти висипаєш, виливаєш. Ось так. Тепер блендером перебивати. Давай десь блендером просто все до однорідного стану. Муку і так само блендером або вінчиком, в залежності від вашої форми, в якій ви будете це робити. Дивіться, в нас невеликий об'єм, ну бо багато ніхто сильно не їсть. І, по-друге, у нас сьогодні зйомка трьох рецептів, щоб це все потім не пропадало. Але можете одразу множити на 3, бо це точно дуже смачно і дуже сподобається вашим дітям. Григорій, не розсипаємо, насипаємо муку. Ні, насипаємо муку. Цедру з цедрою. Ну і не переборщіть, але ви бачите, що я немало її додаю. Трошки лишаю для пропитки, перемішую. Бачите. І відправляємо в нашу форму. У мене силіконові форми, до речі, не забувайте увімкнути духовку, щоб духовка класно розігрілась. Так, а я Ще наверх ставлю противень, бо в мене зверху інакше пригорає. Так. І відправляємо по нашим формочкам тісто. Десь половинку, трошки більше половинки. Дивіться, бо будуть рости у розмірі, щоб не повилазили. Та вони все одно повилазять. Тут, знаєте, головне, щоб смачно було. Можна, до речі, готувати у вигляді пирога, да? Теж буде дуже смачно. Кекса, наприклад. Далі беремо наші апельсини, вичавлюємо з них сок, будемо використовувати для пропитки. Тут дивіться, можна взяти просто апельсиновим соком пропитати. Якщо у вас апельсини, ну, такі кислуваті, то додайте цукру, але дивіться, щоб вже він повністю розчинився. На два апельсина, ну, десь чайної ложки цукру має вистачити, ну, прям з головою. Ну і косточки прибираємо, у мене щось такі костляві попалися апельсини, але смачні. Так що, нормік. Вижимаємо наш сік і додаємо, не забуваємо додати ці залишки нашої апельсинової цедри. Вони додадуть смаку, звісно. І лишаємо, ну, я, бачите, мала б вже поставити в духовку, але так як я забула її увімкнути, тепер чекаю, поки вона розігріється. Відправляємо в духовку 175 градусів. Ну, дивіться, якщо це в мене кекси, то це хвилин 20-25, може 20 навіть. Якщо це буде кекс великий, да, то це хвилин 30. Так що орієнтуйтеся по розміру вашої випічки. Ну, по-перше, не робіть таку помилку, як я, бо я поставила все ж таки в холодну духовку і, відповідно, вони в мене майже не піднялися. Але на смак це ніяк не впливає. Дуже гаряче, але я вам хочу їх розламати, показати. Вони виходять, бачите, досить такими вологими і дуже аромат на весь будинок буквально. Зараз будемо їсти один, а потім ще пропитувати. Завжди найпростіший варіант пропитати, щоб точно всіх рівномірно, це поставити в ємність, в яку налити можна той самий сік, наприклад. І далі вже залишити, хай постоять, пропитаються і виходить неймовірно смачно, апельсиново, і вашим дітям точно сподобається.